Ти не читаєш назву Lay's, ти знаєш, що це Lay's, тому що є впізнаваність, бо вони дуже давно в стабільному стилі.
М. Факту сейчас для блога, ну, там я себе написала шаблоны для обложек Reels, шаблоны для каруселей, и просто их так, ну, типа, переставлять местами, но по факту уже оно всё структурировано, и это мне сделает как такой визуальный стиль, по которому меня будут узнавать.
Я якраз і хотів сказати це слово стиль. Коли в тебе це буде, в тебе буде стиль. Коли в тебе буде стиль, в тебе буде впізнаваність.
М. Да.
Коли в тебе буде впізнаваність, люди будуть тригеритись на схожі речі просто в своєму житті, згадуючи тебе. Коли в тебе стилю немає, або в тебе їх забагато, умовно, коли в тебе декілька стилей, це відсутність стилю. Бо непонятно, ти все-таки яка? Ти не читаєш, що це Lay's, ти знаєш по стилю, що це Lay's. Ти просканувала, а не прочитала.
Мгм.
Бо впізнаваність вже є. Навіть різні смаки, вони різних кольорів. Але ти по візуалу вже считала, що це Lay's. Ти не читаєш назву Lay's, ти знаєш, що це Lay's, тому що є впізнаваність, бо вони дуже давно в стабільному стилі.
М.
І от щоб бути довго в стабільному стилі, його треба цифрувати.
Да.
По-перше, ти зможеш легко робити рутину. По-друге, тебе буде впізнаваність. По-третє, коли ми дійдемо з тобою до масштабування, ми дійдемо з тобою до масштабування, то твій дизайнер в наймі, в нього не буде питань, і в нього поріг входу в твою команду буде мінімальний. Коли ти вже оцифрувала, це дизайнер такий: о, що так можна було. І йому легше, і тобі легше, всім, коротше, легше, це суперський інструмент.